Привіт, жопки! На вас чекає огляд найактуальніших боїв зі світу боксу та ем ем а. Поїхали! В ніч з дев'ятого на десяте грудня в місті Святого Франциска відбувся бій між екс-абсолютом легкої ваги, людиною, яка змусила Василя Ломаченко плакати не через низькі церковні пожертви,
Но вот мы, православные, так не говорим.
Девіном Хейні та чемпом дабл ю бі сі першої напівсередньої ваги Реджисом Прогрейсом. Отож, хто кому дав пизди. В першому раунді бійці взялися з усіх сил косплеїти поні. Хлопці ходили по кругу в центрі рингу, мов карликові копитні під димедролом. Очевидно, що Хейні був заряджений на контратакуючі дії, а Прогрейс все ніяк не міг роздуплитись. В другому раунді Реджис вирішив, що пиздюлуни самі собою не отримуються, тому почав активно атакувати Хейні, і, о диво, Девін був до цього готовий.
Surprise, motherfucker.
Колишній легковаговик вміло зустрічав чемпа правим аперкотом та двієчками. Прогрейс весь час пресингував Хейні, але той легко уходив на ногах, постійно провалював та розгортав Реджиса, як хатинку на курячих ніжках, дупою до канатів та лицем до панчів Девіна.
Я хуя на, де я є?
У третьому раунді стався нокдаун. Вгадайте, хто кого опустив на канвас. Правильно, під час чергової спроби Реджиса дотягнутися своїми коротесенькими руцями до опонента, Хейні влучає правою по впертому писку Прогрейса.
Ніхуя собі, блядь. Ще в'їбав, що ли?
Чемп падає, кефи на його програш зростають. Після нокдауну Хейні не став кидати усі сили на те, щоб добити без п'яти хвилин колишнього чемпа, де він, мов дятел-інтроверт, продовжив методично довбати Прогрейса джебом, аперкотом та двієчками. Коротше, пиздив його по-всякому. Дивно, що Прогрейс намагався саме боксувати, а не лізти в безкомпромісну бійку. Було очевидно, що технічно бійці знаходяться просто на різних рівнях. Єдиний шанс Реджиса був у тому, щоб нав'язати Хейні рубку на ближній дистанції. Але чи то Прогрейс підгорів,
Я так сейчас как дам туда и капец, держите меня семеро.
чи від Хейні неприємно пахло,
Ти не миєшся, ти миєш ноги нахуй.
але боксери продовжували триматися на дистанції, що, безперечно, було вигідно насамперед Девіну. В шостому раунді Хейні знову похитнув Прогрейса. Влучна двієчка змусила ноги чемпа підкоситися, але в останній момент Прогрейс напружив сфінктери і встояв.
А я не выдерживаю.
У Реджеса розкрилось розсічення. В перерві між раундами боксера оглянув лікар. Здавалося, що бій може закінчитися через травму чемпіона, але рефері сказав Хейні: треба добивати. Решту бою нічого не змінилось. Хейні розстрілював Прогрейса, Прогрейс ковтав пиздюлини, як Luxury Girl фінальні титри, де він в односторонньому порядку виграв кожну трихвилинку, не залишивши чемпу жодного шансу хоча б на панч престижу. Як результат, одноголосна перемога претендента за очками. Усі троє суддів нарахували сто сім сто двадцять на користь володаря найбільшого розмаху ніздрів у сучасному боксі.
Я тобою пишаюсь.
Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, побачимось.